Привіт! Часто такі привозять до мене дифузорчики. Треба робити. Це дифузор 12, 12, 12, зараз я скажу точно. О, написано. Такого плану. Кожух 15-20. Ну і, в принципі, там більше вони навіть є. 12-21. Вроде би ставляться шестерочні мотори. Такий дифузор то є оригінал. То дифузорчик самодел. Самодел. Йому лично. Короче, практически все те саме, тільки що в йому отличие: тут іде такий изгиб, ну тут трошки він плавніший. У мене чуть-чуть изгиб. І полоса ця приварюється. Ця вже йде суцільно.